Подобається картинка? А світло? То чого ти досі знімаєш під бабусиною люстрою? Ніколи так не робіть. На крайняк ставайте біля віконця. Але якщо хочете контрольоване якісне світло, купіть собі пару нормальних приладів. Додивись це відео до кінця і отримай промокод на знижку. Як key light можете використати навіть маленький Godox M L сто B. Ось так виглядає картинка лише від нього. Щоб картинка стала рівнішою, додаємо білий відбивач. Він м'яко заповнює тіні з іншої сторони. На фон включаємо S L сто п'ятдесят R або будь-який повноколірний L E D моноблок. Додаємо проекційний прибор, і одразу картинка цікавіша. Для ще більш м'якого світла, як основне джерело, можна використовувати великий софтбокс. У мене це Litemons L A двісті B на денній температурі. А якщо хочете гарне контрове світло, ставимо Godox M L сто B. Він дасть приємний малюнок та об'єм на обличчі. У фінальному сетапі все просто. Litemons L A двісті B – основний key light. Відбивач – заповнення. M L сто B як контрове. S L сто п'ятдесят R – колір на фон. Маючи такий набір, ви можете легко комбінувати їх між собою і завжди отримувати якісно контрольовану картинку.